Мої вітання в дайджесті Міністерства оборони. Ми розкажемо про головне за тиждень. У Києві відбувся захід, присвячений року реформи оборонних закупівель. Державний оператор тилу – структура, яка стала ключовим елементом реформи системи забезпечення Зе Ес У. За рік своєї роботи агенція уклала контракти на сімдесят п'ять мільярдів гривень. За словами міністра оборони України Рустема Умєрова, діяльність ДОТ вже дозволила Україні заощадити понад сімнадцять мільярдів гривень бюджетних коштів на тилових закупівлях для Зе Ес У. сім мільярдів гривень було зекономлено на закупівлі продуктів харчування, шість з половиною на закупівлі паливно-мастильних матеріалів, три цілих сім десятих мільярди гривень на речовому забезпеченні. Ми забезпечили прозору та чесну конкуренцію для постачальників тилового майна. Розуміння обсягів замовлення на місяці вперед дає змогу постачальникам краще планувати свої потужності. А Збройні сили можуть бути впевненими у тому, що їхній тил надійний. Міністр оборони Рустем Умєров взяв участь в урочистостях з нагоди Дня Збройних сил України, де президент України Володимир Зеленський вручив державні нагороди нашим воїнам і передав бойові прапори бригадам, які демонструють надзвичайну стійкість та професіоналізм на передовій. Ми відзначили героїв, які своєю мужністю наближають перемогу, а також посмертно вшанували пам'ять тих, хто віддав життя, боронячи країну. Їхній подвиг – це наш обов'язок продовжувати боротьбу і перемагати, зазначив міністр. Сили оборони України отримали першу партію ракет-дронів «Пекло». Їх Зе Ес У передав президент Володимир Зеленський. Ця ракета-дрон має дальність ураження сімсот кілометрів та швидкість сімсот кілометрів на годину. Міністр оборони України спільно з представниками Т С К Верховної Ради з моніторингу міжнародної допомоги, головою Комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександром Завітневичем та колегами провели важливу зустріч із аташе країн-партнерів. Головна тема обговорення – міжнародна військова допомога для України. Під час зустрічі міністр оборони підкреслив важливість максимально ефективного використання озброєнь і техніки на полі бою. Він також відзначив значний прогрес, якого досягло Міноборони у реформуванні системи постачання зброї за стандартами НАТО. Такі формати зустрічі із військовими аташе наших союзників будуть регулярними. На наступному заході плануємо підсумувати результати військової допомоги за попередні роки та визначити плани підтримки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прозорість, чіткість і підзвітність – це ті принципи, яких Міноборони неухильно дотримується у співпраці з нашими союзниками. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект, розроблений Міністерством оборони, який запроваджує автоматичне взяття на військовий облік для громадян України при досягненні сімнадцятирічного віку. Цей процес відбуватиметься онлайн, без необхідності відвідування Т Ц К. Нововведення стане можливим завдяки «Резерв Плюс». Після проходження ідентифікації та уточнення персональних даних через застосунок «Резерв Плюс» автоматично генеруватиметься військово-обліковий документ.
Міністр оборони під час доповіді президенту України представив, зокрема, концепцію запровадження інституту військового омбудсмена. Це важлива ініціатива Міністерства оборони, спрямована на системний захист прав наших військовослужбовців. Першим кроком у цьому напрямку стало створення Центрального управління захисту прав військовослужбовців, яке вже демонструє конкретні результати. Реагування на скарги, виїзди на місця порушень, проведення перевірок та забезпечення відновлення прав наших воїнів. Однак це лише початок. Наступним кроком стане запровадження інституції військового омбудсмена. Військовий омбудсмен має отримати всі необхідні інструменти для реальної та ґрунтовної роботи, захисту прав військовослужбовців, резервістів та членів їхніх сімей, а також аналізу системних проблем і їх вирішення. Рустем Умєров підписав наказ, який запроваджує нову штатну посаду у кожній бригаді Збройних сил України – уповноваженого із закупівель товарів, робіт та послуг. Ці фахівці відповідатимуть за планування та організацію закупівель, підготовку тендерної документації, аналіз ринку, пошук постачальників, відбір та оцінку пропозицій. Завдяки цьому закупівлі для наших підрозділів будуть здійснюватися швидко, прозоро та з урахуванням реальних потреб воїнів. Окреме завдання – усунути конфлікт інтересів. Нова посада дозволить розмежувати бойові обов'язки військових і завдання, пов'язані із закупівлями. Цього тижня Рустем Умєров провів щотижневу важливу розмову з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Обговорили поточну ситуацію на полі бою, ключові виклики та потреби українських сил оборони. Також зосередилися на стратегічному плануванні дві тисячі двадцять п'ятого року, зокрема постачанні озброєння, техніки та оснащення наших підрозділів. Особливу увагу приділили підготовці до наступного засідання у форматі «Рамштайн». Україна та її партнери продовжують працювати над рішеннями, які допоможуть ще більше посилити нашу обороноздатність та наблизити перемогу. Перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк провів переговори з делегацією Королівства Норвегія. Він назвав критичні потреби сил оборони, а також акцентував увагу на необхідності спрямувати зусилля на оснащення бронетанковою технікою підрозділів, які наразі формуються. Представники Норвегії запевнили про подальшу активну допомогу у рамках коаліції спроможностей. Сторони узгодили кроки щодо активізації співпраці у виробництві окремих зразків озброєння. Розширення військово-технічного співробітництва між Україною та Великою Британією активізує оборонне виробництво обох країн. На цьому акцентував перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк на зустрічі з делегацією уряду Великої Британії.
Від кодифікації до застосування у максимально стислі строки. У дві тисячі двадцять четвертому році вісімдесят два відсотки засобів РЕБ і сорок один відсоток типів Б П Л А були законтрактовані Міноборони менш ніж за три місяці після їхньої кодифікації. Це дозволило Зе Ес У отримати нові комплекси протидії Б П Л А, тактичні РЕБ, розвідувальні літаки, дрони Deep Strike, ударні камікадзе та коптери-бомбери без бюрократичних затримок. Цього року Міноборони вже спрямувала понад вісімдесят сім мільярдів гривень на закупівлю дронів, зокрема п'ятдесят дев'ять мільярдів гривень на дрони Deep Strike. До кінця року ця сума зросте. Наше завдання – забезпечити армію якісними дронами та РЕБ вчасно і у потрібній кількості. Міністерство оборони видало наказ номер шістсот вісімдесят сім. Завдяки цьому наказу дванадцять паперових журналів обліку особового складу замінюються одним журналом, який можна вести в електронному форматі. Також, згідно з наказом, запроваджено період для переходу з паперових журналів на електронний для тих, хто не має технічної можливості зробити це одразу. Цей період триватиме до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна змінює правила гри на полі бою завдяки інноваційним технологіям. На виконання плану стійкості президента у дві тисячі двадцять п'ятому році для наших захисників буде поставлено понад тридцять тисяч ударних безпілотників Deep Strike. Частину з цих Б П Л А профінансували наші міжнародні партнери, інвестувавши в українські О П К. Ці дрони нового покоління здатні автономно діяти на великих відстанях і з високою точністю вражати цілі ворога. Міністерство оборони продовжує нарощувати інвестиції у розробку високотехнологічних систем. Це не лише відповідає потребам фронту, а й підтримує оборонну промисловість, створює робочі місця та розвиває українські технології. Ми демонструємо світові: Україна здатна до інновацій та технологічної незалежності. Навіть в умовах війни ми розвиваємо найсучасніше виробництво, зміцнюючи наші оборонні спроможності. Боротьба проти російської агресії триває. Приєднуйтеся до сил оборони. Разом переможемо!